Дітки, сьогодні вранці мені зателефонували мої знайомі дітки, це Міша і Катруся. Вони розповіли мені, що у них у містечку з'явилась снігова королева. Хоча зараз осінь, а королева прийшла завчасно. Вона зачаклувала всіх птахів, які живуть в їхньому місті. І діти попросили, щоб ми допомогли зняти чари з птахів. А щоб допомогти це зробити, нам потрібно відгадати загадку і розказати про пташку, яку ми знаємо, де вона живе, який має вигляд, чим харчується. Слухаємо першу загадку. Як зима, вона на гілці і співа, мов на сопілці, жовті груди, гарні крила, шматок сала сама з'їла. Що ж це за пташка? Це синичка. Вона невеличкого зросту, маленька, на голові чорна шапочка і білі щічки. Вона має крил, крила, хвостик маленький, дві лапки. Дуже полюбляє взимку, якщо її пригощають сальцем. Тук-тук-тук, чути стук. Та це звук не від рук. Птаха з дзьобом стовбур б'є, лікарем для лісу є. Що ж це за пташка? Це дятел. У дятла голівка з червоною шапочкою. Дзьоб у дятла сильний, гострий. Має хвіст великий, крила з білими цятками. Дятел лікує дерева, знищує шкідників під корою. Біло-чорна скрикатуха забалакала нам вуха, бо новини непрості є у неї на хвості. Хто ж ця пташка білобока? Здогадались? Це сорока. Ця пташка може жити як в лісі, так і в саду. Має довгий хвіст, на крилах білі плямочки. Хто це каже? Кар, кар, кар. Хто літає поміж хмар? Це дзьобата горда пані ходить в чорно-сірому жупані. Як зоветься ця матрона, знають всі, що це ворона. Ворони можуть жити і в лісі, і серед людей у місті. У ворони чорне і сіре пір'ячко, довгий хвіст. Це у нас зимуючий птах.
Що це за пташка? Ловить гусінь і камашок, цвірінчить вона, стрибає, в теплий край не відлітає. Цей маленький жвавий хлопчик називається горобчик. Ця маленька пташка живе і в полі, і в місті серед людей. Пір'я сіро-коричневе, їсть насіння, любить крихти з хліба, а також влітку знищує шкідливих комах. Що за дивна птиця? Їй вночі не спиться. На мишей полює, а вдень ледарює. Це сова. Вона мешкає в лісі. Це хижий птах. По асфальту чимчикує і з людьми про щось воркує. Сизокрилий добрий птах, знається він на містах. Як оця пташка називається? Голуб. Він живе у місті серед людей. Харчується крихтами хліба, насінням. А як ви гадаєте, як можна назвати одним словом синичку, горобчика, сову, голуба, сороку, ворону, дятла? Як можна одним словом назвати? Це птахи. А погляньте на малюнок і скажіть, що у всіх птахів є спільного? Усі птахи мають крила, дзьоб, дві лапки з кігтиками, тіло вкрите пір'ям. Всі пташки, про яких ми сьогодні розмовляли і пригадували, називаються зимуючими птахами. А чому їх так називають? Тому що вони не відлітають у теплі краї, а зимують поруч з нами. Дітки, погляньте на чарівне дерево. Чи можете ви впізнати пташок, які від нас поховалися? Чия це голівка вгорі? Погляньте. Дятла. А чия це жовта грудка? Синички. А хто заховався в дуплі? Сова. Що це за чорна пляма? Це ворона. А головка чия виглядає? Голуба. А що це за пля... плями білі? Це сорока. А крильця горобчика. Ану, давайте перевіримо, чи так ми відгадали. Ми всіх пташок відгадали правильно. Дітки, пташок потрібно охороняти. Птахи – це частина природи, захисники лісів, полів і садів. Погляньте на малюнок, що ви бачите? Люди годують пташок.
Для того, щоб пташкам краще жилося взимку, можна їм змайструвати годівнички. Погляньте на малюночок, які можна зробити годівнички. Їх можна зробити із дерева і навіть із пляшки з-під води. І пташки будуть дуже задоволені. Птахів ми від чар снігової королеви врятували. І пташки нам вдячні. До побачення! На цьому наше заняття закінчується.